Ну що ж, друзі, вітаю вас! Сьогодні ми з вами на традиційній тайм-менеджмент зарядці від студії управління часу BogushTime. І сьогодні з вами я, Ольга Маслюк. І на цей ефір мене надихнула одна така історія, з якою я хочу з вами поділитися. Одного разу до Білла Гейтса прийшла молода журналістка за інтерв'ю і запитала його: «Сер, скажіть, будь ласка, у чому секрет усіх ваших досягнень?» Білл Гейтс замислився, підійшов до столу, відчинив шухляду і дістав звідтам чекову книжку. І дав їй, цю чекову книжку дав цій молодій дівчині. І сказав, запропонував їй: напишіть сюди будь-яку суму. Дівчина зніяковіла, відбулася між ними мовчанка, але дівчина сказала: «Сер, я не це мала на увазі», і намагалася поставити своє запитання якось по-іншому. Білл Гейтс знову ж таки протягнув їй чекову книжку і сказав: напишіть сюди будь-яку суму. Дівчина знову не виконала прохання. І він сказав: найголовніший секрет усіх моїх досягнень в тому, що я ніколи не втрачаю можливості, на відміну від того, що щойно зробили ви. І я подумала, дійсно, скільки багато варіантів у нас в житті різних можливостей є, але з якихось причин ми втрачаємо ці можливості. Я знаю точно, можливо, бачили в своєму оточенні людей, у яких була унікальна можливість змінити своє життя, покращити його. І вони цією можливістю не скористалися. Є люди, до прикладу, які навіть виграють в лотерею великі кошти, це для них можливість, але вони не вміють ними розпоряджатися, і ці всі кошти вони втрачають. Також у них була можливість зробити свій бізнес, покращити своє життя, дати освіту своїм дітям, вкласти ці кошти в свій розвиток. А інколи люди не задумуються і витрачають свої ресурси не туди, куди потрібно. Також з різних причин ми можемо втрачати свої можливості. До прикладу, нещодавно розмовляла зі своєю подругою, вона дуже шкодує, що вона ще до карантину не почала вивчати різну інформацію з приводу віддаленої роботи.
Тому що зараз би це їй дуже пригодилося. І вона би, до прикладу, собі створила би якихось певних декілька віддалених напрямків, де вона могла би займатися цією роботою віддалено. Є люди, які роками виношують бажання мати свій бізнес, створити свою якусь таку справу. І вони мають для цього всі можливості, вони мають і талант, вони мають все, але інколи їм щось не вистачає або на чомусь вони зупиняються. Дуже багато таких зупинок відбувається через те, що ми часто думаємо, а що скажуть люди? Або, до прикладу, у нас на це немає часу, зараз це не на часі. Дуже багато є різних варіантів. Також спілкувалася ще з одною подругою, вона дуже шкодує, що вона, коли розпочалася війна, вона закрила тему своїх танців. Вона дуже гарно танцювала. Але почалася війна, і вона сказала, що це недоречно. Гинуть люди, і танцювати я не можу. А коли ми з нею зустрілись нещодавно, вона говорить, я дуже шкодую, що я не почала, що я не продовжила далі займатися своєю справою, від якої я отримувала натхнення. Дуже багато є варіантів втрачених можливостей. Часом буває так, що ми не можемо собі запланувати щось. Ми думаємо, що у нас на це не вистачає часу, що це зараз не на часі. І тому не можемо. Часто буває так, що люди втрачають свою можливість по здоров'ю свого тіла. Захворюють, і в них тіло стає хворе, замість того, щоб доглядати за своїм тілом, робити його здоровим, робити його ресурсом для своїх майбутніх досягнень. Тіло хворіє. Це також втрачені можливості, тому що наше тіло потребує догляду, за тілом потрібно доглядати. І це мені так, я подумала над цією темою, і це мені нагадує наших 6 сфер життя, де ми повинні розглядати різні можливості в наших 6 сферах. Фізична сфера – це можливості нашого тіла, що може наше тіло, як ми можемо йому допомагати, щоб воно досягало якихось певних цілей. Наш розвиток також страждає, хоча ми також можемо там побачити можливості. Ми можемо заглянути і побачити багато різних можливостей. Можливо, комусь потрібно пройти якісь певні навчання, щоб дійсно відкрити свою справу і жити нею. Можливо, потрібно згадати, до речі, я сьогодні згадала з дитинства, як ми любили гратися в концерт. Ми постійно писали якісь сценарії, виступали, оголошували якогось наступного учасника чи наступного артиста. І цим жили, дуже подобалося. І тому в мене зараз от така от Така от зараз такий напрямок, що мені хочеться спілкуватися з людьми, хочеться доносити якусь інформацію. Також дуже багато є різних варіантів, де ми втрачаємо можливості. Інколи ми втрачаємо можливості в сім'ї. Інколи, коли сім'я не має спільної цілі, вона рушиться. Тому для того, щоб була крепка сім'я, потрібно мати спільну ціль. І все. Це також можливість створити класну сім'ю. Ну тільки по цій причині ми не можемо її створити, бо в нас немає спільної цілі. Двоє людей, там чи троє, скільки в сім'ї, не живуть спільною ціллю. А уявіть собі, якщо у них буде спільна ціль, і вони почнуть нею жити. Це буде міцна сім'я, яка буде разом іти до цілі. Також в бізнесі. В бізнесі також нам часто пропонують можливості, навіть дуже хороші можливості, але інколи ми відмовляємося. Якщо пригадати, то в кожного з вас була якась можливість, чи якась можливість класної роботи. До прикладу, навіть є можливість класної роботи, але там йде вимога знання мови. А мову, до прикладу, англійську не знаємо бездоганно, так? На такому рівні, яка потрібна. Це наша втрачена можливість. А могли її знати і могли отримати цю посаду, <clears throat> могли працювати там. Також буває втрачені можливості і в духовному нашому розвитку. Ми теж можемо рости духовно і можемо бачити там якісь свої певні можливості. Також в соціальному розвитку нашому також є можливості, і треба їх розглядати. Подивіться на ці 6 сфер і не впускайте свої можливості. Хочу ще раз сказати, що сьогодні самий особливий день. От сьогодні обов'язково почніть те, що ви дуже надовго відкладали. І запишіть собі цю справу у ваш список завдань на сьогодні. Запишіть, напишіть список завдань і обов'язково впишіть туди ту справу, яку ви дуже часто відкладаєте на потім. От сьогодні саме цей день, я вам точно скажу. Сьогодні дуже класний день. І тому обов'язково впишіть собі цю справу. І плануйте, плануйте, не забувайте, плануйте свої робочі завдання, плануйте навчання, плануйте особисте обов'язково і залишайте завжди час для форс-мажорів. Ми їх наперед не плануємо, але ми завжди залишаємо на них час, щоб наш день був комфортний і щоб він пройшов легко і з задоволенням.
І ввечері обов'язково передивіться всі ваші зроблені справи, обов'язково. І похваліть себе за те, що ви розпочали для себе щось нове. А зараз, коли ви виписали список завдань, складіть розклад дня. Внесіть туди всі ваші завдання, які ви хочете, щоб у вас сьогодні відбулися. Я вам ще раз повторю, сьогодні дуже особливий день. Зробіть це. Всіх обнімаю. До нових зустрічей!